Табір. Товариство з обмеженою відповідальністю Андрюха збирається. Андрюха має посуду. Тут ми доїли уху. Догоряє останні криворізькі тріски. Сонечко сіяє. Такий туман. Дуже красиво, дуже гарно. Тобто з тими палатками <laughs> не можна заспокоїти. Мені риби не треба, я в воду не полізу. Ти потім мені говорив, я знімаю. Хлопці. Ладно, що там всі стало з тобою? <laughs> Що ти собі снило таке вночі, що ти так бояв?
Жаба. Жаба снилася вночі.
Жаби мстились.
Ну.
Ну все. Та й така о, жаба. Все. Так що бачите, яка у нас гарна стояночка. Була, бувший. Тут спав Андрюха, він палатку не стріляв, він так і легнув. Все, всім щасливенько, удачі, будьте чемні.